Американське видання «Політіко» повідомило, що нещодавно збудований храм Російської православної церкви у шведському місті Вестерос може використовуватися Росією для розвідувальної діяльності та диверсій. Вітаю, друзі! Основні тези статті видання «Політіко». Храм розташований у вразливому місці поблизу стратегічно важливого аеропорту, водоочисних споруд і провідних енергетичних компаній. Речник Служби державної безпеки Швеції заявив, що представники церкви мали контакти з особами, які працюють на російську розвідку у Швеції. Російська держава використовує РПЦ як платформу для ведення розвідувальної діяльності у Швеції. Експерти з безпеки закликають Швецію обмежити діяльність пов'язаних із Москвою інституцій, зокрема цієї церкви. Це черговий доказ того, що Кремль цілеспрямовано перетворює релігійні структури на інструменти шпигунства та диверсій, загрожуючи безпеці інших держав. Ми в Україні це знаємо дуже добре. Основними аспектами деструктивної діяльності РПЦ є сприяння колабораціонізму, підтримка злочинних дій Збройних сил РФ та вона, ця псевдоцерква, виконує важливу роль у намаганні виправдати злочинні дії Кремля. Той, хто думає, що РПЦ – це церква, насправді дуже помиляється. Та церква, яка існувала на Росії до більшовицького збройного заколоту 1917 року, була ліквідована більшовиками, по суті, знищена. Та церква також була відверто антиукраїнською, але вона перестала існувати після закриття храмів та розстрілу священників. А ось ця церква, яку, власне, церквою назвати не можна, не просто антиукраїнська, вона імітує православну церкву. Чому РПЦ необхідно називати псевдорелігійна організація, яка імітує православну церкву? Бо вся її діяльність тільки підтверджує це твердження. У ніч з 4 на 5 вересня 1943 року за наказом Іосифа Сталіна було створено нову церковну організацію під назвою Руська православна церковь Московського патріархату РПЦ МП. Згідно з запискою офіцера НКГБ Наркомата Комітету государственної безопасности ГГ Карпова, 4 вересня 1943 року Сталін прийняв митрополитів Сергія Страгородського, Алексія Сіманського і Миколая Ярушевича. Були присутні також Карпов і Молотов. В ході бесіди прийнято рішення про обрання патріарха, відкриття духовних навчальних закладів, узгоджено рішення про створення органу для взаємодії РПЦ з урядом, Ради у справах Російської православної церкви при Раді народних комісарів.
В 1945 році в Москві був скликаний помісний собор. Дозволом на скликання собору стала директива під номером 122 НКДБ СРСР, підписана комісаром держбезпеки Петром Федотовим і Георгієм Карповим. За успішне проведення собору генерал-майор Карпов був нагороджений орденом Трудового Червоного прапора. Церква в боргу не залишилась. Було оприлюднено вітальний лист, написаний патріархом Олексієм І, тирану і вбивці Сталіну з нагоди Жовтневої революції. Посилимо ж наші молитви за Богом бережену державу російську і про владу її на чолі з її мудрим вождем, якого промисел Божий вибрав і поставив вести нашу батьківщину шляхом благоденства і слави. Ну це капець. Текст цього листа було оприлюднено у журналі Московської патріархії в 47-му році. Тобто РПЦ МП була створена рішенням Сталіна, введена в систему НКВС як складова частина та весь час існування з 43-го року і до сьогодні є частиною державного апарату та спецслужб раніше СРСР, а тепер РФ. Виконуючи підривну та екстремістську діяльність як в Україні, так і у всьому світі. Священники РПЦ сьогодні є державними службовцями, а багато хто з них, якщо не більшість, офіцерами ФСБ. То що там з представництвом РПЦ в Україні? Ця резидентура ФСБ в Україні вже ліквідована? Ця резидентура ворожої розвідки країни-агресора в Україні себе називає УПЦ МП. Ну і ви пам'ятаєте, що Вселенський патріарх не визнає УПЦ МП за канонічну на території України. Одним словом, життя триває, точиться війна.